Всім привіт, ви на каналі Exist.ua. Якщо ви підписані на нас у Фейсбуці або Телеграмі, то могли помітити, що останнім часом ми почали щодня публікувати питання на знання П Д Р. До речі, якщо не підписані, то я дуже рекомендую. Посилання залишу під відео. А щодо П Д Р, то ми помітили багато цікавого. Наприклад, що можна вічно дивитися на полум'я, воду. І те, як під питанням, хто перший проїде перехрестя, хтось пише про самокатника, маршрутку або таксі. Але якщо без жартів, то є деякі серйозні питання. Сьогодні їх і обговоримо. Традиційно дивіться до кінця та не перемикайтесь. Адже наприкінці у нас, як завжди, приємні сюрпризи. Хоча з цим відео, я впевнений, ви додивитесь до кінця. Бо хтось буде в шоці, а хтось скаже, ну я ж казав. Адже в цьому відео розбираємо три міфи, стереотипи, в яких багато водіїв робить помилку. Міф перший. Треба завжди уступати дорогу трамваю. Фіг його знає чому. Може тому, що він великий, твердий та металевий. Якщо йому не дати дорогу, наздожене та буде бобо. Або може тому, що всі трамваї хочуть помститися тим мудакам, що паркуються на коліях та не дають йому проїхати. Але згідно П Д Р, в ось такій ситуації ви маєте проїхати першим. Чому? Тому що трамвай має перевагу перед іншими транспортними засобами лише якщо він на головній або на рівнозначних дорогах. Якщо він на другорядній, а ви на головній, ви їдете перший. Підтвердження шукаємо в пунктах шістнадцять одинадцять, шістнадцять дванадцять та шістнадцять тринадцять в правилах П Д Р. Міф другий. Світлофор скасовує знаки. Тут, можливо, проблема в тому, що багатьом на підкорку мозку вбили правило. Регулювальник, світлофор, знаки, розмітка. Маючи на увазі, що спочатку за пріоритетністю йдуть сигнали регулювальника, який може скасувати все інше. Потім йде світлофор з такими ж правами. Але є проблемка, тому що в пункті вісім три П Д Р чітко сказано: сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Всі помітили тут слово знаків пріоритету?
Тобто світлофор не може скасовувати дію заборонних знаків. І ось в такій складній ситуації, але все ж таки реальній ситуації вам повертати направо не можна. Навіть якщо ви бачите зелену стрілку світлофора. Тому, хто не знав, запам'ятовуйте. Світлофор не крутіший за знаки. Просто на перехресті або він, або знаки пріоритету вирішують, хто та куди їде. Все. Міф третій. В будь-якій незрозумілій ситуації користуйся правилом перешкоди справа. Твоя смуга звужується. Треба перелаштуватися наліво. Пофіг, нехай поступається. Я перешкода справа. Два авто повертають вліво з двох смуг в одну смугу. Пофіг, що я їду з середньої смуги. Поступись, бо я перешкода справа. Ну і так далі. Почнемо з того, що у П Д Р терміну «перешкода справа» ви не знайдете. Чи правило правої руки, також терміну теж немає. Наштовхує на якісь думки? Ні. Можливо, не таке воно і універсальне це правило. Знову ж таки, звертаємось здебільшого до пункту шістнадцять П Д Р та його підпунктів. А саме є пункт шістнадцять шість, в якому написано: повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспорту зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Оце і є приклад перешкоди справа, який відповідає П Д Р. А ще є пункт шістнадцять дванадцять. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Пункт шістнадцять тринадцять буквально дублює те, що сказано в пункті шістнадцять шість. Просто шостий пункт про регульовані перехрестя, а тринадцятий про нерегульовані. Також є пункт десять три П Д Р. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухається в попутному напрямку, по тій смузі, на яку він має намір перестроюватися.
Але одночасно перестраювання транспортних засобів, що рухається в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Ось це, власне, і всі пункти П Д Р, де визначається перевага тих автомобілів, що знаходяться праворуч від вас. А в інших ситуаціях треба користуватися іншими положеннями П Д Р. Тому не плутайтесь та рухайтесь дорогами безпечно для себе та інших учасників дорожнього руху. Якщо у вас є питання по ситуаціях, розглянутих у відео, пишіть в коментарях. Ну і серед всіх, хто додивився до кінця, розігруємо подарунок. Ось такий крутий набір від наших друзів бренду олив та мастильних матеріалів «Опит». В наборі є пласкогубці та насадка з бітами. Пишіть коментарі, ми розіграємо серед вас подарунок. До зустрічі у наступних відео.